На термометрах очікується відчутний мінус, а в попередженнях міської влади можливий новий удар по столиці. Київська міська державна адміністрація закликає киян підготуватися до сильних морозів і водночас до ймовірних російських обстрілів столичної енергосистеми. Влада просить містян мати запаси харчів та води, утеплити помешкання, дізнатися про найближче укриття та перевірити заряди повербанків та портативних зарядних станцій. Ворог продовжує тиск холодом на цивільних, і це вже гостро відчули мешканці Запорізької області та Дніпропетровщини. Мета Кремля – почергово цілити область за областю, наголошують у Центрі протидії дезінформації.
Головна стратегія Росії зараз секторально вибивати енергетику, здійснювати терор проти цивільного населення. Відповідно, Росія продемонструвала в черговий раз, що мирний план Трампа їх не цікавить. Вони продовжують війну і продовжують терор людей виключно для того, щоб нібито показати свою перевагу і нібито затягнути час для продовження війни і знову ж таки, щоб змішати всі карти з цим планом.
Москва ніяк не реагує на мирні ініціативи світу, але на переговори у Франції вже має відгук президент України. Володимир Зеленський заявив, що голова переговорної делегації, секретар ер ен бе о Рустем Умєров доповів про підсумки розмови у Парижі. Документ про безпекові гарантії готовий до підписання на рівні президента США, зауважив Зеленський.
Угода про гарантії безпеки з Америкою, ми вважаємо, готова до підписання на найвищому рівні. Важливо, що у тристоронньому форматі обговорили документи про відновлення України та економічний розвиток. Україна, Америка, Європа. Майже готова. Дуже предметно попрацювали по основному політичному документу. З нашого боку повний конструктив. Американська команда має отримати відповідь від Росії, на що готові там та чи дійсно можуть закінчити війну.
Агресію можна припинити, лише підвищивши ціну війни для Росії. На цьому наголошує канцлер Німеччини. Фрідріх Мерц звернувся до членів парламенту. Згадував паризьке засідання коаліції охочих. Європа бачить небажання Путіна зупинятися, але й відправляти власні війська ще до початку перемир'я ніхто не планує, наголосив Мерц.
Steht ein Waffenstillstand nach wie vor nicht auf der Tagesordnung. Ganz oft.
Припинення вогню все ще не стоїть на порядку денному, цілком очевидно, тому що Росія цього не хоче. Тому нам доведеться і надалі підвищувати ціну цієї війни. Росія повинна усвідомити, що продовжувати її немає сенсу. Я розраховую в цьому на солідарність європейців. Але я також розраховую на солідарність і підтримку американського уряду та американського президента. Ми єдині у нашій меті. Ми хочемо завершити цю війну якнайшвидше. Ми говоримо про гарантії безпеки після припинення вогню. Тут немає нікого, жодної країни-члена Є С чи за його межами, хто б вважав, що ми маємо зараз входити в Україну, щоб втручатися в активний конфлікт.
Американські військові не хочуть стримувати росіян в Україні, але дають Кремлю ляпаса у відкритому океані. І поки Москва безсило обурюється захопленням тіньових танкерів «Марінера» та «Софія», віце-президент США твердить, що вони й не були російськими. В інтерв'ю Fox News Джей Ді Венс заявив, що фальшивий російський флот просто хотів втекти від санкційних переслідувань.
We just seized a Russian oil tanker.
Ми щойно захопили російський нафтовий танкер. Російські підводні човни намагалися провести його непоміченим. Ситуація стає гарячою.
First of all, it was a fake Russian oil tanker. They
Знаєте, я думаю, що люди перебільшують значення цього. По-перше, це був фейковий російський нафтовий танкер. Вони фактично намагалися прикинутися російським танкером, прагнучи обійти режим санкцій. Але люди завжди запитують, як ви контролюєте Венесуелу? І ми зараз бачимо, як це відбувається в реальному часі.
Як ще можна працювати з російським тіньовим флотом, знають не у США. Медіа повідомляють про дронову атаку на танкер «Елбус», який прямував під прапором Палау до Росії. Нібито сьомого січня у Чорному морі корабель поцілили одразу і повітряні, і надводні безпілотники. Екіпажу довелося відхилитися від маршруту і просити допомоги у турецької берегової охорони. Сховатися від українських дронів стає дедалі складніше, навіть за межами України. Але на фронті окупанти працюють як хворий геній інженерної думки. Російською кінною піхотою вже нікого не здивуєш. Але як тобі таке, Ілон Маск? Загарбники вже починають прикручувати на коней термінали супутникового зв'язку Starlink.
Вот такая вот трансляция на коне.
Але цих загарбників може спіткати доля їх же роботизованих помічників. Ворог дуже вихваляється новеньким наземним роботизованим комплексом, але його поїздка триває не довше, ніж дебютне відео з передової.
Ну давай, погнали. Все. И вот так.
Все, і ось так здійснюється доставка на передній край. Туди, де не можемо технікою заїхати, доставляємо таким чином. Калюжа, не калюжа, нам байдуже. І все, ось вона і поїхала туди, напередок.
Вот она и поехала туда на передок. Ебать! Вот мы ее и уничтожили.
Олексій Пасак, П'ятий канал.
Владу в кулак. Україна входить у дві тисячі двадцять шостий рік із великими кадровими змінами. Кирило Буданов очолює Офіс президента, а в С Б У та на кордоні нові керівники. Міноборони готують <clears throat> до нового формату управління. Влада пояснює це ефективністю, прагненням, щоб рішення ухвалювали швидше, а відповідальність була зосереджена в одному центрі. Експерти ж говорять про централізацію, переговори і підготовку до політичного сезону. Марта Шикула з подробицями далі.
Початок дві тисячі двадцять шостого президент анонсував однією фразою: «Завтра буде важливий день для внутрішньої політики». Після цього почалася низка кадрових ротацій. Рішення зачепили ключові безпекові інституції – воєнна розвідка, ес бе у, прикордонна служба, Офіс президента та Міноборони. На перший погляд це ніби перестановка, але, кажуть аналітики, насправді йдеться про перенесення центру ухвалення рішень ближче до Банкової.
Видно, що президент намагається цю систему максимально під себе вибудувати. Він ставить людей, тих, які вже були власне в політиці, були в цій системі. Єдине, що він їх переставляє з місця на місце, і це важливий дуже момент, оскільки в нього надзвичайно коротка лава запасних, і він не готовий ризикувати серйозно. Тому він просто їх ставить на інші посади, але робить це через певну систему стримування противаг.
Окремий фокус на Міністерство оборони. Саме ця інституція роками була під тиском корупційних скандалів і претензій партнерів. І зараз влада намагається змінити не лише персоналії, а й сам підхід до управління обороною.
Там реально не було дієвого керівника. Ця інституція загрузла в корупційних скандалах, які ще не стільки публічні, але, очевидно, нашими партнерами за кордону задокументовані і так далі. Ну, тобто там треба було щось робити, і там треба ефективний менеджмент.
Водночас ці кадрові рішення викликають гостру критику. Аналітики кажуть, війна – це не експериментальний майданчик і не факт, що технократи чи цивільні управлінці зможуть керувати обороною в умовах повномасштабних бойових дій.
Збройні сили України мають право там мати, по-перше, впливати, хто стане міністром оборони. По-друге, мати там професіонала і патріота для вирішення завдань тільки одних – Збройних сил України. Тому енергетик, адвокат, айтішник тепер, який прогнозується на посаду міністра оборони, це все ж дуже добре, але не в Міністерстві оборони і не під час війни. На моє переконання, я думаю, більшість в парламенті так само буде ставити питання депутатів, а чому не фахові військові наші захисники, щоб очолили і керували Міністерством оборони.
Ще одна особливість цих ротацій – всі вже були частиною влади. Нових облич майже немає. Це означає, що резерви кадрової політики фактично вичерпали.
У Офісу президента і у влади ця лава запасних, які можна долучати до нових посад, фактично вже вичерпана. Тобто відбувається фактично перестановка з однієї позиції на іншу тих самих людей. І для мене стало таким, знаєте, тригером і такою показником, що навіть запросили Дмитра Кулебу, який був на посаді міністра ем зе ес, знов в Офіс президента. Президент продовжує себе вести як керівник виконавчої гілки влади у державі. Тобто я розумію, що фокус на безпеці і на міжнародці має бути відповідно до конституційних повноважень, але все-таки от керувати Кабміном президент продовжує і чітко про це показує.